Криворізька загальноосвітня школа № 15 імені Миколи Решетняка протягом 15 років займається розробкою та впровадженням інноваційних педагогічних проєктів в аспекті формування психологічно здорового, соціально відповідального та компетентного випускника, здатного успішно реалізовувати обрану життєву позицію та професійний вибір, які сприятимуть розбудові української держави. З 2009 року здійснюється освітній проект «Синергетичний підхід у забезпеченні випереджальної освіти та сталого розвитку особистості в умовах експериментального навчального закладу, теоретико-методологічні засади якого спираються на науково-педагогічні надбання та психолого-педагогічні технології ідей сталого розвитку в освіті.
Педагогічним колективом школи здійснено декілька етапів експериментальної роботи. Підготовчий та діагностично-концептуальний етапи 2010-2011 завершились прогностичним аналізом організаційно-педагогічних, матеріально-технічних умов створення моделі експериментальної роботи. Жива тканина навчально-виховного процесу була проникнута ідеями сталого розвитку в освіті. Протягом 2012-2014 у школі запроваджено авторські програми спецкурсів, розроблені вчителями школи. Здійснено комплексну діагностику психолого-педагогічної компетентності всіх організаторів навчального виховного процесу та внесення відповідних коректив до плану роботи з педагогічним колективом та батьківською громадськістю, проведення структурних і змістовних змін у зв'язку з входженням навчального закладу в інноваційну модель. Проводились обговорення та апробація теоретичних та технологічних засад експериментальної роботи на методичних семінарах з участю науковців Криворізького педагогічного інституту, Державного вищого навчального закладу, Криворізький національний університет та Дніпропетровського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Проводився моніторинг екологічної компетентності та духовних компонентів ідей сталого розвитку серед учнів старшої школи, за результатами якого встановлено, що старшокласники розуміють мету освіти для сталого розвитку та демонструють високий рівень інформованості про екологічні проблеми сучасності та шляхи їх вирішення.
У співпраці з кафедрою практичної психології Криворізького національного університету розроблено критерії ефективності впровадження авторської моделі інноватики та критеріально орієнтовані тестові завдання для старшої школи, що апробовані в основній школі.
З самого початку ми задумалися про теоретичні засади і підготовку наших вчителів. Для цього ми залучили науковців різних вузів – Дніпропетровська, Кривого Рогу, Харкову, Києва та інших. В ході попереднього першого етапу ми сформували припущення про те, що саме системне зрушення в галузі еколога відповідної поведінки, формування екоцентричних цінностей дітей буде саме системним, якщо ми започаткуємо різні підходи. І такими підходами стали системна модель, яка охоплює і факультативний компонент, і виховну роботу, і психологічну соціальну службу.
Інноватикою нашого підходу є те, що ми розробили критеріально орієнтовані норми змін в установках, знаннях та вчинкового потенціалу дітей в області еколого-збалансованої поведінки.
В рамках програми спецкурсу «Екологічна журналістика» формується екологічна свідомість школярів, підвищується рівень їхньої екологічної культури. Через оволодіння старшокласниками основами журналістської майстерності всебічно висвітлюються проблеми взаємозв'язку між соціоекономічними, екологічними та духовними аспектами в інтересах сталого розвитку.
Ми, учні, не тільки отримуємо знання, але також намагаємося формувати активну громадянську позицію. Проблеми екології, що хвилюють увесь світ, також стосуються кожного з нас. Особисто я відвідую спецкурс «Екологічна журналістика», бо вважаю це необхідним.
Особливими компонентами курсу «Уроки для сталого розвитку» є дії для сталого розвитку й аудити. Учням у межах кожної теми пропонується обрати й виконати дії для сталого розвитку, що дозволяє сформувати в учнів сталу звичку, модель поведінки, яка потім стає складовою його повсякденного способу життя. Пропоновані у курсі дії виконуються вдома, спільно з батьками щодо збільшення частки екологічних продуктів у покупках, створення сприятливого морального і психологічного клімату, зміцнення власного здоров'я тощо.
До цього моменту я навіть не замислювалася, що існують такі глобальні проблеми на планеті. Але головне, я зрозуміла, що вирішувати їх можна, почавши з себе. До цієї роботи ми залучаємо свої родини, інформуємо населення мікрорайону школи. Маленькими кроками дійдемо до великої мети.
Метою спецкурсу «Екологічні проблеми Кривого Рогу» є формування в учнів краєзнавчих та екологічних знань, здобуття навичок та вмінь, які дозволять старшокласникам у подальшому приймати індивідуальні, колективні рішення глобального та локального характеру для удосконалення якості життя без загрози для наступних поколінь. Спецкурс «Екологічне право», який вивчають учні 10-11 класів, трансформує в собі наукові знання та практичний досвід вирішення екологічних проблем. Програма курсу допомагає випускникам школи зорієнтуватися в особливостях екологічного права, нормативно-правових актах, що регулюють відносини у сфері взаємодії людини та природи.
Знання, отримані мною в школі під час участі у цьому експерименті, я понесу у доросле життя. Адже я переконана в тому, що саме від молоді залежить майбутнє нашої планети. У нас нові ідеї, нам відкриті нові технології, методи впливу на людську свідомість. І я маю велику надію на те, що всі ми використаємо дані нам знання і покажемо результативність у боротьбі за чисте навколишнє середовище.
Велике значення надається духовній компоненті проекту, основним механізмом якого ми вважаємо формування загальнолюдських та християнських цінностей та екоцентрованої свідомості, гендерної толерантності в освіті.
Традиційним стало проведення сімейного екологічного свята «День, який може змінити світ», девіз якого «Збережемо нашу природу для прийдешніх поколінь». Активними учасниками заходу є учні та їх батьки, вчителі та мешканці мікрорайону. В рамках свята проходять конкурси екологічного плакату «Не завдавай шкоді природі» та малюнку на асфальті «Ми одна сім'я на планеті Земля», виставки «Нове життя відходів», «Нова генерація», флешмоб «Врятуємо планету», акція «Чисте місто». Шкільний екотеатр став учасником обласного фестивалю дитячої екологічної творчості «Хай планета завжди буде вільна і чиста». Створено Євроклуб «Діти землі». Яскраво пройшло свято «Шкільне Євробачення», на якому учні представили Україну, Італію, Німеччину, Велику Британію та Францію. Соціальна складова сталого розвитку – це милосердя та доброчинність. Тому учні школи є активними учасниками шкільних та міських благодійних акцій, зокрема акції «Від серця до серця», під час якої зібрані кошти були направлені на лікування онкохворих дітей в гематологічному відділенні міської лікарні номер 8. Для успішного формування екологічної вихованості учнів велике значення має робота, що проводиться в початкових класах, виховуючи у дітей любов до природи, навчаючи їх оберігати і примножувати навколишню красу, ми формуємо зачатки екологічної і моральної свідомості. Керування діяльністю молодих школярів здійснюємо за допомогою різних навчальних завдань, інструкцій, питань, вправ, естетичних бесід. Учням пропонуємо виконувати вправи, зміст який має природничий характер.
Оприлюднення результатів педагогічної інноватики проводилось на національних конференціях з міжнародною участю, всеукраїнських, обласних та міських конференціях та семінарах, зокрема, «Теорія та практика проєктування авторських педагогічних систем» це 2012 рік, 10-та національна конференція «Теорія та практика освіти для сталого розвитку в Україні» 2013 рік, Друга всеукраїнська науково-практична конференція «Філософсько-теоретичні та практико-зорієнтовані аспекти випереджаючої освіти для сталого розвитку» 2013 рік та інші. Загальна кількість публікацій у фахових виданнях складає 32.
Формувальний етап дозволив скоректувати та завершити моделювання інноватики за такою моделлю. Школа – центр формування соціально відповідальної та еколого-збалансованої поведінки. Школа – центр соціального партнерства та взаємодії з територіальною громадою. Школа – центр формування психологічно безпечного та толерантного освітнього середовища. Школа – центр формування європейських цінностей та стандартів. Завершуючий етап 2014-2015 років включає завдання узагальнення наукових напрацювань у вигляді колективної монографії та наступної апробації результатів.